Відкриваємо документ і е, натискаємо на ось таку стрілочку, щоб відкрити наш документ на Google Диску. Е, після цього, як він відкриється, ми можемо його редагувати. Знизу е, бачимо ось квитанція споживача. Це у нас е, наш приклад. Наступний аркуш — це те, де ми виконуємо практичну роботу. Так само, як і в комп'ютері, ми можемо вводити дані, натискаємо на клітинку, знизу ось введіть текст або формулу, натискаємо і вводимо наші дані. Натискаємо галочку, воно зберігається. Те саме ми робимо з іншими комірками, які треба заповнити. Далі дата оплати. Натискаємо сьогоднішню дату, двадцять третє. Натискаємо галочку. Бачимо, що повністю дату не видно, тому ми натискаємо ось таку літеру А згори, там де ось стрілочки, і ось це літера А, формат. Натискаємо її, і тут всі елементи нашого форматування. І в самому кінці у нас є орієнтація тексту. Натискаємо на неї і вибираємо, в яку сторону наше число буде відображатися. Натиснули стрілку назад і так вводимо у інші клітинки. Далі, <clears throat> щоб додати, ну, давайте, три, чотири. Щоб додати, галочку поставила, формулу. Так, ми можемо натиснути одразу, ой, зараз, там, де поле для вводу тексту або формули, ось цей знак еф ікс, формула. І тут ми шукаємо ту формулу, яка нам потрібна. Мінус, мінус.
Ось multiply, те, що нам треба буде при множенні. Мінус. Ось мінус. Є. Тепер натискаємо на клітинку е, кінцева. Є. Знову ставимо так само, як і на комп'ютері, знак ой, крапка з комою. І беремо наступну клітинку і натискаємо галочку. І воно нам прораховує. Далі тариф у нас буде, е, хай буде двадцять п'ять п'ятдесят і сума до сплати. Знову функція формула. Натискаємо усі і шукаємо multiply. Оп, назад. Ось multiply. Знову ось наша формула. Натискаємо на нашу різницю, точка з запятой, і тепер тариф. Натискаємо галочку. Все, нам все прорахувало. І натискаємо в кінці, коли зроблена вся таблиця, все заповнено, просто натискаємо «Зберегти». Галочку натиснули і все.